20 вересня кандидат в депутати Руслан Сольвар відвідав село Кожанка Фастівського району. Метою приїзду стало вивчення актуальних проблем села. Найнагальнішу проблему – це ремонт місцевої амбулаторії – Руслан Миколайович почав вирішувати одразу, і вже наступного дня будівельна бригада почала роботи.
Сьогодні приїхав в вашу амбулаторію для того, щоб вам урочисто при громаді пообіцяти, що я візьму на себе обіцянку зробити амбулаторію. Телекамери мене знімають для того, щоб я, коли говорю, щоб це все записувалось, і люди бачили, що це не просто слова, а я виконую все до виборів. Я це асоціюю з людиною-господарником. Взірцем для мене був така людина, яка, на жаль, трагічно загинула, Георгій Кирпа. Це та людина, яка мало говорила, а більше робила. Тому я позиціонуюся тільки з такими людьми.
Напередодні Руслан Сольвар вже зустрічався з мешканцями села Кожанка, і до нього за допомогою звернулася сім'я, в якої згоріло житло. На сьогодні Руслан Миколайович вже їм допоміг.
У нас згоріла квартира на території цукрозаводу, будинок 21, квартира 7. Це сім'я Толстих. Станіслав Тимофійович, Любов Михайлівна. Куди квартира у нас згоріла повністю, 100%, все майно, документи, техніка, стіни, все, що було. Була сильна пожежа. Куди ми тільки не звертались. Селищна рада нам не допомогла жодної копійки. Сказали, що в бюджеті не заплановано на такі випадки, немає. В район ми зібрали отаку папку документів, завезли і по цей день нам обіцяють якусь допомогу. Ми прийшли на зустріч до Руслана Миколайовича, звернулися, і на протязі 2 тижнів ми отримали на карточку, він нам перечислив 25 тисяч гривень. Дуже велика вдячність від нашої сім'ї, то що дуже вдячні, дякую.
Мешканці села та медичні працівники вдячні Руслану Сольвару за розуміння та допомогу в ремонті амбулаторії.
Я в первую очередь ну, беспокоюсь за здоровье населения, чтобы вы могли прийти в нормальную амбулаторию, чтобы не было обшарпанных стен, чтобы крыша не текла, чтобы было где помыть руки, чтобы было где деток принять. У нас очень много деток и очень много многодетных семей. То есть как бы моя позиция такая, что в первую очередь не должно страдать население. То есть и я поэтому обратилась к вам за помощью, чтобы вы нам помогли решить наши вот эти вопросы.
Зрозумів. Сьогодні я приїхав в Кожанську амбулаторію. І, як бачите, мене сюди запросила сама громада. Я зі своєю командою определяю ті об'єкти, де необхідна ця допомога. І мене вже дуже сильно постійно перешкоджають в цьому, що я це не узгоджую із адміністрацією і не узгоджую. Якщо я буду узгоджувати з адміністраціями, з меріями постійно, то я вам хочу сказати, що в мене часу не залишиться для якоїсь конкретної роботи. От, тому я приїжджаю на ці об'єкти, вирішую тут питання і роблю все це до виборів.